Вітаю вас на відео одного завдання. У цьому відео будемо розглядати квадратне рівняння, коефіцієнти якого є коренями. Це номер 126 завдання друге збірника. Маємо квадратне рівняння. Коефіцієнт А, старший його коефіцієнт, невидимий множник у нас одиничка. Другий коефіцієнт b – це числовий множник, який стоїть біля ікса. Біля ікса стоїть числовий множник одиниця мінус корінь з 5. Нічого страшного, що множник являє собою цілий вираз. Коефіцієнт c, або інакше ми його називаємо вільним членом, не містить біля себе ікса, він вільний від ікса, і таким числом у нас є мінус корінь з 5. Тож маємо повне квадратне рівняння. Повне квадратне рівняння розв'язується через дискримінант. Дискримінант даного квадратного рівняння обчислюється за формулою b квадрат мінус 4ac. Замість b підставляємо його значення, нічого страшного, що це цілий вираз. В квадраті. Мінус 4 відповідно до формули помножити на а, а це одиничка. Помножити на вільний член, він у нас мінус корінь з 5. Дорівнює. Квадрат різниці двох виразів розкладаємо за формулою квадрата двочлена, тобто перший вираз у квадраті мінус подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс другий вираз у квадраті. Мінус 4 помножити на мінус корінь з 5, це буде плюс 4 корінь з 5, множення на одиничку результату нам не змінить. Обчислюємо далі. Одиниця в квадраті – це одиниця, мінус 2 на 1 і на корінь з 5 маємо мінус 2 кореня з 5, плюс корінь у квадраті, квадрат гасить корінь, плюс 5 і плюс 4 кореня з 5. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Одиницю додаємо до 5, маємо 6. Мінус 2 кореня з 5 додаємо до 4 коренів з 5, маємо плюс 2 кореня з 5. Ось отакий дискримінант у нас вийшов. І тут би я вам порадила виділити повний квадрат з цього двочлена.
2 корені з 5. Давайте уявимо собі, що це подвоєний добуток якихось двох множників. Наприклад, яких? Ну, двічка означає подвоєність. Може бути один множник корінь з 5, тоді у квадрата двочлена повинен бути іще ж один множник. Але ми вже множенням цих двох виразів забезпечили той вираз, який у нас є. На що ж помножити, щоб цей вираз не змінився? Можемо домножити на одиницю. Давайте спробуємо. Якщо перший вираз корінь з 5, то за формулою квадрата двочлена на першому місці повинен стояти цей вираз у квадраті. Тоді другий вираз, якщо це, наприклад, одиничка, повинен стояти на третьому місці теж у квадраті. Корінь з 5 у квадраті – це 5, одиниця в квадраті – це одиниця, 5 додати одиницю буде 6. Шістка у нас є. Посерединці 2 корені з 5 як було, так і залишається. Отже, з даного двочлена ми зробили повний квадрат, який тепер згрупуємо у квадрат суми виразів корінь з 5 і одиничка. Тобто дискримінант у нас більший нуля. Ви бачите, при даних числах він в нуль ніяк не може перетворитися. Отже, дане рівняння буде мати два корені, які обчислюються за відповідними формулами. Поїхали їх знаходити. Підставляємо в першу формулу значення коефіцієнтів мінус b, тобто число протилежне до другого коефіцієнта. Це буде корінь з 5 мінус 1. Пам'ятайте, що протилежні числа відрізняються тільки знаками. Тобто вираз протилежний до даного буде мати просто протилежні знаки. Плюс корінь із кореня з 5 плюс одиниця в квадраті. Поділити на два старших коефіцієнти. Старший коефіцієнт – одиниця. Корінь з 5 мінус 1 плюс. Пригадайте, що корінь із квадрата – це модуль підкореневого виразу. Корінь з 5 плюс одиничка. Поділити на 2. Корінь з 5 – це число додатнє, плюс одиничка – додатнє число, тобто результат підмодульного виразу – це теж число додатнє. Модуль з додатнього числа дорівнює самому собі. Отже, перші два доданки залишаємо без змін. Замість модуля пишемо це саме число, тільки уже без дужок.
Поділити на 2. Мінус одиниця і одиниця – це протилежні числа, їх сума дорівнює 0. Корінь з 5 плюс корінь з 5 – це 2 кореня з 5, да поділити на 2 маємо корінь з 5. Аналогічно обчислюємо другий корінь рівняння. Отже, дане рівняння має два корені – мінус одиничка і корінь з 5. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!